Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні тема нашої зустрічі – матриця долі. Перша цифра матриці долі – візитна карточка. Також ми розглянемо класифікацію кодів. Також ми розглянемо, якщо вистачить ефіру, число ангела, число душі. В першу чергу я хочу подякувати всім своїм вчителям, земним, небесним, за те, що є така схема матриці долі, і за те, що ми можемо нею користуватися і принести користь нашим рідним, близьким, навколишнім людям і допомогти людям у вирішенні певних питань, життєвих ситуацій, певних питань. Якщо нам вистачить часу, ефірного часу, ми з вами, у мене є бонус для вас, ми глянемо у е, грошовий канал, е, у грошо, там, де відмічені грошові коди, і також у любовний трикутник. Я зараз виведу матрицю, розрахунок матриці. Нам жінка Вікторія люб'язно надала, щоб ми мали для взірця і щоб ми могли поговорити, навчитися, як визначати свою візитну картку, як визначати число ангела, число душі. Так, є. Є, ми можемо працювати. Ну, ось так. Ось так виглядає матриця. Тут є більше як шістдесят цифр. Так виглядає матриця Вікторії, день народження її двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Прочитавши всі ці цифри, ми можемо знати своє призначення в цьому світі, в соціумі, в сім'ї. Ми можемо відповісти на питання, чому я родився в цій сім'ї, для чого я прийшов у цей світ, які мої кармічні завдання у цьому світі, і що мені треба зробити для того, щоб покращити своє життя і життя своїх навколишніх людей.
Дивіться, ось у Вікторії візитна карточка, ось це я показую вам дев'ять. Чому дев'ять? Пояснюю. А родилася Вікторія наша двадцять сьомого березня. Чому дев'ять? Тому що до двадцяти двох кодів тут у візитній карточці проставляється число, ну так як воно є, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять два. Коли вже в нас іде двадцять третій код і так далі, до тридцяти одного дня, тоді ми цю, ці цифри складаємо в суму. двадцять сім, два плюс сім, от і получилася візитна карточка Вікторії, число дев'ять. Назву має це число дев'ять, дуже гарну, цікаву. В класифікації кодів ми зараз зупинимося ще на цьому, і назва дев'ятки – мудрець-отшельник. В кармічному паспорті в поясненню я даю, що для цього потрібно, щоб ця дев'ятка працювала в плюсі і приносила користь як для Вікторії, так і сім'ї, і для навколишніх її людей. Давайте зараз я зупинюся на класифікації наших кодів взагалі матриці долі. Є три види, три підрозділи кодів матриці долі. Це лідерські коди, магічні коди і творчі коди. Які цифри відносяться до лідерських кодів? один, три, чотири, п'ятнадцять, двадцять один, сім, одинадцять, вісім, дев'ятнадцять. Це ті люди, які родилися в ці дати, вони отримали від долі лідерські коди. Я хочу наголосити за лідерські коди. Ці люди ведуть людей за собою.
Вони є лідери самі від народження. Вони працюють керівниками в своєму власному бізнесі або в бізнесі приватних осіб на керівних посадах. Ці люди є керівниками. І якщо людина з лідерським кодом говорить мені, що є певні задачі з грошима, тоді цей лідерський код працює в мінусі. Його за допомогою Божої енергії, духовності, молитов треба повертати в плюс, щоб людина з лідерським кодом заробляла гарно, багато, ефективно і в правильному напрямі. Ось це такі лідерські коди. Тепер слідуюча класифікація – це магічні коди. Зверніть зараз увагу, можуть зустрітися коди, які є у всіх трьох групах. Як лідерські, так магічні, так і творчі коди. Магічні коди. один, два, десять, дванадцять, вісімнадцять, шістнадцять, двадцять, вісім, тринадцять, дев'ять. Ось ці люди, які родилися під цими числами, кодами, в дні цих народжень, вони мають магічну енергію. Дивіться, що я хотіла сказати. Якщо людина жаліється, от в житті різні речі бувають, там, ну, от, хтось щось сказав, там щось зробив, або щось там насипав. І, ну, різні такі негативні речі, які людина сприймає як втручання в її енергетику. Це означає, що Бог посилає людині знаки, щоб вона зрозуміла, що вона повинна виконувати, допомагати людям з духовною практикою свої, і виконувати свої магічні властивості і функції, з якими вона прийшла в цей світ. І ще я хочу щось одне сказати про магічні коди. Люди, які мають магічні коди, їхні слова збуваються. Всіх людей тепер треба е, думати, що говорити. Всі, е, я приведу приклад, я приведу гарний приклад. Наприклад, я купляю яхту. Це каже так магічний код. А Всесвіт каже цьому магічному кодові: я тобі допомагаю.
Наприклад, я посилаю свою дитину вчитися в самий найкращий університет світу. Всесвіт каже, з Божою помощю я тобі допомагаю в цьому. Всі слова людей, які мають магічні коди, збуваються. Будьте осторожні, те, що ви говорите. Так, пішли далі. Творчі коди. двадцять один, п'ять, шість, дев'ять, дев'ятнадцять, сімнадцять, чотирнадцять, двадцять два, дванадцять і один. Дивіться, магічні коди і творчі коди. Люди з цими кодами отримають результат від своєї діяльності набагато швидше, як люди, які мають лідерські якості. Цим людям сам Всесвіт допомагає отримувати результат швидше, при тій умові, що вони не забудуть про духовність і будуть використовувати духовність і гарні направлення, позитивні направлення своєї діяльності, вони будуть отримувати результат набагато швидше за рахунок духовних практик, креативного мишлення. У творчих людей інтуїція настільки розвинута, що їм не потрібно навіть підказувати. Вони мають сильно розвинуте почуття креативності мишлення. От, користуйтеся. Хто знав сьогодні свої коди, класифікацію своїх кодів, будь ласка, ними користуйтеся во благо всього нашого Всесвіту. Так, от, вернемося до матриці Вікторії. Якщо ви зрозуміли, як ставиться візитна карточка, ви зрозуміли, це є візитна карточка. А візитна карточка означає, візитна карточка перша означає, це характеризує нас як особистість і те, яку енергію ми несемо у навколишній світ, і як сприймають нас інші. Це не душа. Ми зараз зупинимося на е, цифрі душі пізніше.
От і вибирайте, з якою енергією ви маєте прийти у цей світ і як ви себе маєте поставити у цей світ, щоб навколишні люди вас сприймали. Це не має значення, яке у вас тут число, чи магічне, так як дев'ятка, бачите, чи творче, чи лідерське, а, до речі, дев'ятка, е, дев'ятка магічне, дев'ятка творче. От і бачите, не має значення, значення має, чи ви працюєте в плюс, чи ви, має, чи ви працюєте в мінус. Якщо ви працюєте в мінус і вас щось не задовільняє, вам треба просто стати і задуматися, чи я те роблю і чи я тим займаюся в своєму житті, що мені потрібно, щоб я приносила користь в першу чергу собі, своїй сім'ї і навколишнім людям, які живуть навкруг нас в цьому світі взагалі. А матриця у поясненнях дасть вам пояснення, що вам треба зробити, щоб ваша візитна карточка працювала у плюсі. Дивіться далі. Ось тут є, Вікторія народилася двадцять сьомого березня, вверху далі цифра три. Цифра три – це друге число матриці, місяць народження, це духовне, надзвичайне якість, надзвичайні якості особистості і реалізація якості душі. Це ангел, код ангела. Давайте зупинимося на точці, місії точці комфорту у Вікторії десять. Ось тут, бачите? Оце є душ-, духовний, душевний комфорт. То, чого ми постійно, усвідомлено і підсвідомо прагнемо. Якщо ця енергія буває в мінусі, то у нас може бути таке відчуття, якщо би ми, ну, ну, я так якби нас помістили в клітку. Тоді, значить, цю енергію треба переводити в плюс.
Щоб перевести енергію в плюс, людині треба повернутися до духовності. Матриця допоможе у поясненнях, матриця допоможе з молитвами, щоб перевести цю енергію з мінуса в плюс. Ось так. Тоді давайте я ще, якщо можна, я попробую щось вам показати. Хвилиночку. Я вам попробую показати. Я вам казала за бонус. Ну, ось так, хай буде. Ось так буде. Ага, угу. О, є, добре. Дивіться. Е, я думаю, що ви з класифікацією кодів розібралися, зрозуміли. Ми маємо по матриці долі три види кодів. Це лідерські, магічні і творчі. Ми визначили з вами, як правильно визначати візитну карточку. До двадцяти двох кодів вони записуються в тому, в тій якості, як вони є. Після двадцяти двох вони сумуються. Ви зрозуміли місяць народження, День ангела, і чуть-чуть ми підійшли до точки комфорту і те, що наша душа бажає. Зараз я вам розкажу, надам вам два бонуси такі, ну, щоб вам було цікаво. Завжди цікаво, завжди мене питаються, мої клієнти завжди питаються, де мої гроші. Жінки питаються за любов. Ну, це є важливо в житті. Ось дивіться, я тільки дещо скажу. От Вікторія, у, отут, бачите, ось тут, це є грошовий, ну, відділ матриці. І дивіться, тут є двадцять один. Код такий собі є. Матриці двадцять один. Що це значить? Вікторія може працювати як за кордоном, як працювати в іноземних фірмах, ну, на тій території, де вона живе. Далі. Три. Це імператриця. Завжди мужчини їй будуть допомагати і будуть дарувати гарні подарки, якщо трійка ця працює в плюсі.
От бачите, як можна, крім того, ці коди мають класифікацію всіх професій, які я можу, коли я складаю для Вікторії, наприклад, складала її повний, повний кармічний паспорт, де вказано, чим вона може займатися. І людина вже може собі орієнтуватися, чим вона може займатися, чи їй корисно буде поїхати в іноземну фірму працювати, чи, е, чи вона може знайти іноземну фірму, на, ну, наприклад, на нашій території. Е, ось що говорить кармічний паспорт. Ось тут, де сердечко, є любов. Е, дуже цікаво, тут у кармічному хвостику, ось тут п'ятнадцять, двадцять п'ять, дуже цікаво, дуже цікавий код п'ятнадцятий. Це кармічний хвостик, який Вікторії потрібно відробити в цьому житті, щоб в неї гарно получалося і любов, і гарно вона заробляла. Тому що п'ятнадцятий аркан, п'ятнадцятий код, треба його відробити. Можливо, ну я не можу все сказати так, як воно є, можливо, у своєму житті Вікторія мала м- мужчину, чи який вимагав від неї певні, е, секс, е, певне сексуальне життя. І тоді жінка, коли ознайомиться повністю з характеристикою всіх кодів в любовному своєму секторі, вона вибирає, як їй правильно поводитися з мужчинами чи з чоловіком у сім'ї, тоді все стає на своє місце і за допомогою духовних практик, за допомогою молитов переводить всі енергії, які працюють у мінусі, в плюс. Ось так коротенько, дуже коротко я зупинилася. Моя ціль була показати вам, як визначати візитну карточку, класифікацію кодів. І я хочу сказати із своєї практики, щоб ніхто ніколи нікому не рекомендував чим займатися. Особливо в тому віці, якщо є діти, які хочуть чимось займатися, от, ну, творчим.
Набагато краще зробити цей кармічний паспорт. Кармічний паспорт робиться раз на все життя. Де б ви не були, куди б ви не поїхали, до якого майстра ви б не поїхали, ці цифри будуть ті самі. Пояснення до цих цифр буде те саме. Ви знаєте ту саму інформацію, просто, можливо, на англійській мові, на французькій мові, на любій мові, але ви знаєте ту саму інформацію. Чим вам займатися? Чи вам підходить чоловік, партнер, чи ви сумісні у браці? Це все є в кармічному паспорті. В особистих розрахунках, в особистих поясненнях я це все надаю, роздруковую. Кармічний паспорт складається зараз на сорока сторінках. Крім того, тут ви можете бачити, є карта здоров'я, небо, земля, планетарна, духовна гармонія. Тут багато є таких речей, які доповнюють наше життя і які, на які бажано звернути свою увагу. Мені цікаво робити кармічні паспорти, тому що я дуже багато часу проводила в своєму житті з цифрами. І мені подобається, я отримую велике задоволення від роботи з цифрами, а якщо цифри ще підтверджені поясненням, якщо вони ще говорять, якщо вони розмовляють зі мною, а якщо я ще користь приношу людям, це є дуже велике щастя і для мене, і для навколишніх. Ось така інформація сьогодні була у нашій зустрічі. Я бажаю всім в даний час миру, здоров'я. Я бажаю, щоб ваші коди працювали тільки в плюс, щоб ви приносили користь в першу чергу для себе, для своїх любимих людей, для навколишніх людей, і щоб ви жили дійсно так, як хоче ваша душа, ваше тіло, щоб все працювало у вас в гармонії. Бажаю вам добра, миру і до зустрічі!